Вітаю, друзі! Сьогодні 25 і хочу показати вам стан винограду після недавнього заморозку. Як ви можете бачити, листя краї підпалені досить суттєво, але пагін живий. Це перед нами кишмиш красний. Як можете бачити, таке враження, що цвіт пережив, пагін живенький, тримається, а от листочки підпалені по краях. Але, можливо, це і вплив тих доз хімії. Хоча, швидше всього, це все-таки мороз. Зараз вам покажу інші сорти, друзі. Ось, друзі, Crimson Pearl. Як бачите, листочок той, що зверху, той, як правило, трошки припалений, але взагалі пагін живенький і, мабуть, що буде з нього толк. Ось там, друзі, на задньому плані Лідія, в якої таке враження взагалі втрат немає. На диво бодро виглядає маркет, друзі. Підібратись до нього ближче немає можливості, болото, але звідси видно, що, ну, за виключенням деяких листочків, все живеньке, все гарно виглядає. Ось, друзі, шабриву, так як і на остальних, частково припалені листочки, але пагін бодренький, живенький. Ну, побачимо, що з нього вийде. Ось така картина. Зовнішній лист обпалений, все остальне таке враження, що живе. Ось так, друзі, виглядає лівадійський чорний. Тут взагалі деякі пагони, таке враження, що і не бачили того морозу. Але є деякі, друзі, ось отакі. І поряд два пагони, можливо, на один попало більше добрива, на інший менше, чи води. Ну, вже зараз важко сказати. Але загалом картина досить нормальна. Ось такий вигляд має адальміна, друзі. Ну, не ясно, не ясно, що тут. Чи, ну, буде воно цвісти, тоді побачимо, наскільки сильно вражено. Хоча от бачимо, що зовнішній листочок, він припалений добре. А ось тут вище іще гірше, як можете помітити.
Побачимо за кілька днів. Друзі, і аналогічна картина на Ніагарі. Як бачите, зовнішні листки більші обпалені добре. Деякі стоять нормально. От. Бачите, ось такі. Ну, що можна сказати? Поки що рано оцінювати результат обробок, хоча однозначно значна частина вціліла. Друзі, на цьому поки що все. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!